Нещодавно у Греції в місті Лутракі пройшли восьмі всесвітні спортивні ігри з рукопашного бою. Криворізька збірна виступила під прапором України і показала найкращий командний результат, посівши перше місце. Дев'ять криворізьких спортсменів отримали медалі. Перше місце завоював Станіслав.
Знаєте, як кажуть, саме важке – це тренування. Змагання – це навіть просте. Саме важке – це тренування, це скидання ваги, утримання ваги. Тому це було не також тяжко. Перше місце – це за розділ легкий контакт та друге місце за розділ фул контакт.
Окрім медалей, учасники змагань та їх тренери отримали також матеріальні заохочення від міста майже на мільйон гривень. Переможців привітали пам'ятними подарунками за їх здобутки. Наразі у Кривому Розі більше шести тисяч дітей та молоді займаються єдиноборствами, з них майже вісімсот саме рукопашним боєм.
У слідуючих іграх, це треті будуть в Данії. От, по- по- з- будемо пробувати тож- також десь дев'ять-десять місць посісти. Всі спортсмени і тренера і завидують е, е, нашому місту, тому що, ну, дивіться, одинадцять басейнів в місті Кривий Ріг, е, десять Д Ю С Ш. Е, Спортсмени мають е, і е, командировочні, і призові, призові самі високі в країні.
За минулий рік п'ять криворіжців отримали звання майстрів спорту України міжнародного класу, десять майстрів спорту України та двадцять кандидатів у майстри спорту.
Ви знаєте, що в Кривому Розі працює Д Ю С Ш більш ніж в будь-якому місті. У нас Д Ю С Ш, які фінансуються за рахунок міського бюджету, більше ніж е, там, в Києві або Дніпрі. Е, У нас є е, програма стипендій, ви знаєте, грошових. Самі отримували і отримаєте ще, які виплачуються кращим спортсменам, їх ну, тренерам, ну, в залежності від того, який посів місце.
Перший міський долучається та вітає спортсменів із отриманням нагород, а саме Дар'ю Карачук, Анастасію Зубко, Катерину Кочергу, Сергія Волоху за зайняте третє місце, Євгена Войтенка, Марію Савченко, Варвару Карцеву, Георгія Коновальчука за друге місце та Станіслава Глазова за перше місце. Очікуємо і подальших їх звершень у спорті. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.